When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Всім привіт. Всім привіт. Я відходив. Включив музику, щоб могли послухати, щоб не було так скучно вам. Зараз буду з Cool Noob стрімити. Давно я не стрімив, ну не стрімив, бо в мене не неполадки були. Так. Так, так, так. Зараз буду дзвонити йому на Discord.
Бляха, що за фігня? Бляха, що за фігня?
Ну тепер Page up. Ну от, застосувати, гаразд. Ну от тепер воно чомусь Алло.
Алло. Я стрім запустив, до речі.
Нам, дам, здоров.
Угу. Прикол.
Ай.
Давай каску.
Давай, давай, ти заходиш?
Угу.
Щас чат треба відкрити.
А ти грав в прем'єр?
Ні, прем'єр я не грав, ти чо? Мене там рознесуть.
Так я бачив, тебе там молодий ранг був. Писало. А що ти тоді грав?
Я в загальному був.
А, тебе так завжди?
Сра... Ага. А, ой, О Б С. У мене чомусь О Б С не працює, гарячі клавіші. Коли я отак от роблю, тоді у мене працює, а коли ні, от я не можу.
Мене. І за О Б С КС не запускається.
Я не можу, типа.
Це капець.
Ні, у мене запускається. У мене тільки що на початку стріма я просрав ці челів дванадцять штук.
Мене. О, ні, запустилось.
І за то, то що у мене КС-ка тупо казала, античіт Valve не міг, ну, не може перевірити користувача Ліл Бабуїн.
тринадцять два. Так то з мого друга було, він просто. Скільки в мене друзів КС. Йой.
От я роблю.
Я маю зробити, щоб бачили мій екран.
Я дозволяю. Говорю.
Все.
Ой.
Капець.
Давай, я тебе запросив. Давай.
Угу.
Здорово. Ну, ми два на два.
Ладно.
Сраний КС.
Я не хочу інферно, я хочу.
Сраний КС. Все лагає.
Із-за чого? Що сталося?
Він О Б С цей.
Це двадцять секунд перших слабих ПК.
О Б С жре. Я просто поставив тридцять F P S там. двадцять дев'ять, тобто, в О Б S. Щоб не жрало так багато мені в КС.
Йо-моє. Да, да. Поки що шукається Вістол. Плайс. Давай.
Я пам'ятаю, як нас за п'ять секунд цей.
Поки що чекаю.
Я був у маті сьогодні, там не було іграшок.
Реально?
Да.
Ні, там Майнкрафт вже закінчився?
Да. Тільки є Макфлурі я взяв і цей гострий соус. Він такий фіговий, фу. Він чуть-чуть гострий прям і все. І далі фігня. Абрикосове пюре.
Ні.
Коротше, не беріть.
І все.
Да, це фігня повна.
А Ігор, ну, мені казав не Ужевчик, то що о.
О, Палайз я люблю. Якщо ми за КТ, то ми їх.
Мені казав,
А, ні, за, за Т, то ми їх рознесемо.
я на Палайсі ніколи не грав.
Ну, це ізішна карта. Там головне з даху не стрибнути і все. Якщо ти не дебіл.
На Франції.
Я маю відійти. Е. Я відійду.
Вот так, вот так, яма кричала. Так, ну я хочу оглянути карточку. Єма, яку там. Єма, яка тут мапа. Каже, що ізічно. Ніфіга. Ага. Я поняв. Можу так зробити. З глока витащу. Угу. З, з замкою. Ладно, хай вбиваємо.
Ті гравці підключилися.
Угу. Я поняв.
Котик.
Понятно.
п'ять, чотири, три, два.
Понятно. Котик у чорному.
Понятно. Давай.
сорок кадрів. Ну то ще нормально.
Я дігла візьму.
Ти не рознесеш. Ну або через верх, або через.
Мама по дахам лізем.
Е, а вот в мене кеска вже запустилась.
Де ти? Ну, два тіпа, ну, один зліва, один справа.
Я проспав.
Я вже поняв. А, бо я не знаю, де план.
Бляха, мене. Ай! Алло, алло, мене чути?
Да, тебе чути.
Поняв. Бо я його, типу, практично вбив. А скільки в мене затримка?
Ну як тобі?
Хвилина? Що за фігня?
А, а, а як пофіксити проблему, типа античіт не, Valve не зміг?
М, просто перезаходь.
Я поняв.
Алло, алло.
Угу. Алло, алло.
Він вилазить.
Короче. Я за мака попробую.
Коти втікли.
Бляха, як злякався.
Ні, в нього дуже low H P.
І во. Як він мене з Галілу по ногам стріляв і витащив.
Геній. Це геніально. А що ти?
Я чекаю зліва, ти чекаєш справа.
Зліва мене тип є. Тип зайшов всередину.
Ага. Зліва, зліва. З- зліва тіп. Аккуратно, не пались. Лох.
Серйозно.
Ми затащим сюди. Що за фігня?
Ну, ніхто не дивиться, напевно, може закінчу стрім. Що мені?
Чого? TrAyl зараз буде дивитись. Два типа. Ну, ну як? Як я, я стріляв в обоїх них? Там два типа. По крокам.
Дивись як!
Ау. Я запрошую вас до гри Counter-Strike. Тіп впав.
Лучший игрок планеты.
Ладно, та я йому наніс. Який скар? У нього скар! Піднім... Ну то скар був, в принципі. То пісьон, то скар.
Це наскільне чудовище в грі.
Бос анскіла.
Мгм. Мгм. Плак-плак. Поняв. Все, я закінчую стрім. Вистачить стріма сьогодні.
І попробуй на шорцах.
О!
Я... Що? Звідки він стріляв? Мені по- здалося, що він типа літає.
Всі знають, вони прям чують, де ми є.
Звук.
Алло?
Звук.
Алло, я, я вам дзвоню на, на Discord.
Алло.
Окей. Він нам, він нам дзвонить по Д С.
Це... А Діскорду? Ну как?
Алло. Алло. А, в тебе мікро виключений, кстати.
Це капець.
Алло.
Короче, що з тою фігньою?
Ну,
Що твориться з тим? Це капець. Да. О Б С щось дуже щось стало. Щось О Б С просрався. Що з ОБСом? О, бомба! У Тимофія бомба! <laughs> Та бомба, короче. Та ні, я закінчу цей.
Я сейчас вернувся, я в скібіді туалет іду. Хай TrAyl на стрім піде.
Чекай. Дякую, що подивилися. Ну, сьогодні стрім, короче, фіговий. Всім давайте, пока.